Перипетії в театрі імені Івана Франка. Сьогодні з нами український актор В'ячеслав Хостікоєв. Поговоримо ми про твої ролі і також про останні такі скандали і цікавого актора, якого я хочу згадати в нашому етері. Це Олексій Богданович. А також поговоримо про Д Т П Остапа Ступки. Чи чув ти, чи повернувся він в театр?
Ах.
О, давай почнемо з цього. Чи Остап, ти товаришуєш з ним, ти виходиш з ним на сцену, як він зараз? Чи він у в'язниці, чи ні?
<laughs> Жах. Е, дивіться, є- наскільки я знаю, в- він зараз е, на якихось е, роботах корисних, які в- приносять користь. Тобто він, ну, зараз е, якби, ну, відповідає за свої вчинки і, ну, його покарали, звичайно. Це, ну, це дуже прикра ситуація. Я пам'ятаю той день, коли це все сталося. Але м, це життя, і особливо зараз воно дуже важке. І те, що людина на підпитку сіла за кермо, так, це дуже, це неправильно. І те, що він зробив, звичайно, с- це жах. Але я трошки якось е, простіше ставлюся до цієї ситуації, тому що, ну, слава Богу, слава Богу, ніхто не загинув і, типу, ну, не сталося прям.
Ну, але я робив теж сюжет, і там хлопець твого і мого віку, і він там покалічений, він декілька днів боровся в реанімації за своє життя.
Да. Так.
Мене витягнули з авто, я отямився через три дні в лікарні, я був в реанімації, у мене травма правої стопи, п'ять переломів, мені туди закрутили шурупи, пластину поставили, стопа постраждала, черепно-мозкова травма, тяжкий крововилив у голову був, у животі був крововилив півтора літра, втрата крові була, органи деякі трішки полопалися, але всі на місці залишилися, розповів потерпілий Ярослав, в якого врізався Остап Ступка на рейндж-ровері. Тим часом Ступку відправили до відділення поліції, щоб перевірити його на наявність алкоголю у крові. ЗМІ стверджують, що артист пропонував хабаря поліції, які від нього відмовилися, але також хотілося б почути пряму мову від артиста. Попередньо він, як стверджують деякі інсайдери в ЗМІ, намагався от вирішити питання з правоохоронцями, проте все одно поїхав до ізолятора. Алкотестер показав, що рівень алкоголю в крові зірки становив один шістдесят два проміле, при нормі нуль три. Ну, щось він не вгодив, тому що він давав коментар, що ніби Ступка мав оплатити там все лікування, е, також е, якусь компенсацію мав дати йому, але до кінця вони не розібралися, і все-таки потерпілий пішов в суд, свідчив, ну і Ступку засудили, йому забрали водійські права, і на три роки, так, в нього є умовне, Е, є ви- Так, е, тобто він там якийсь громадський має прибирати, що, що він має робити, чи знаєш ти це?
Мгм. Так. Мгм. І виправні роботи, от зараз, які він проходить, так. Я, <laughs> я намагався якось дізнатись цю інформацію, мені просто сказали, що, е, типу, виправні роботи, я не знаю, які, які саме. От, я, <laughs> я сподіваюся, що це якісь роботи пов'язані із м, воєнною амуніцією чи щось таке.
Мгм.
Ну, щось корисне зараз, бо, бо що може бути зараз кориснішим, ніж те, що йде там на допомогу нашим воїнам.
Мгм.
З приводу цієї ситуації, дивіться, я знаю Остапа ще змалку, він мене змалку знає. Ось, і це прекрасна людина, і найголовніше, це, це гіперталановитіший актор, тому що ту, е, от просто сходіть на його вистави, подивіться, як, як людина перевтілюється, які тонни, гори тексту він вчить і як він їх розповідає.
Мгм.
Це не просто текст, він їх проживає. Ну, от, це з боку акторства. Те, що е, він скоїв таку, таку річ, це, звичайно, жахливо, і він зараз відпрацьовує за неї. От, я розумію ту людину, це, ну, ситуація жах. Він, е, мій сусід, це, в принципі, сталося в моєму районі. Ось, звичайно, до цього не можна доводити.
Мгм.
Зараз ми не маємо права, особливо актори, е, якби попадати в такі ситуації. Але це життя, це може статися, і, і так, так склалися обставини. Але я, якби моє відношення до...
Ну, зараз тебе полетить каміння, тому що я кажу, що це не життя. Якщо ти сів п'яний, просто забрати водійські права на все життя.
Так.
Розумієш, тому що там ж, там ж, і, ну, там ж могла сидіти дитина, там могла сидіти трирічна дитина, наприклад, там моя донька, чи в тебе, в тебе ще немає дітей, ні?
Звичайно, це жахливо, да. Так. Ні.
Е, от, ну, але могла, ну, бути, ну, дитина, яка просто цього не, ну, не, не витримала. Ну, це в мене такі емоції, знаєш, але, м, ну, якось треба людині зупинитися, мабуть, тому що це ж не перша Д Т П.
Так. Абсолютно, вони справедливі. Вони, дивіться, ваші емоції абсолютно зрозумілі і справедливі, тому що, ну, а, а як на це реагувати? Людина, ну, це, це дуже жахливий вчинок. Типу, ти маєш розуміти, що ти на підпитку, викличи таксі. Викличи таксі, не ризикуй. Ось він думав, що, типу, напевно, не, <laughs> не така е, далека дорога, що, типу, я доїду, а сталося те, що сталося.
Мгм.
Це по великому рахунку, я зараз просто, я працюю паралельно е, на Чеську Республіку, мене просять перекладати буддистські практики, ось, е, і я віддублював вже там п'ятдесят з чимось цих лекцій, і там є така дуже гарна фраза.
Мгм. Мгм.
Багато буддистів в Австралії, вони, знаєте, вони, знаєте, приїжджають до в'язниць, ось, і спілкуються просто там з, з людьми.
Мгм.
І він каже таку річ, яка запала мені дуже в голову, е, спілкуватися з людьми треба, навіть там вбивці, там гвалтівники. Треба розуміти, що це не вбивця, а людина, яка вбила.
Розумієте, про що я, так? Тобто ми вішаємо ярлики, ось, і все, і ми розмовляємо з людиною, наче все, це вже, типу, така людина, він вбивця, і я буду так.
Мгм.
І це якби система нашого, нашого, нашої взаємодії між, ну, між один одним.
Просто я не знаю, якщо посадити російського окупанта. Окупант, який, е, там ґвалтував.
Я вам скажу, у буд-, у буддистів буде зовсім інше бачення цього світу, але, і от якщо ми повертаємось до Остапа, типу, це, ну, знаєте, це така, це філософія, це, це буддизм, вони взагалі на світ дивляться, типу, знаєте, ні, ніщо не є важливим.
Мгм.
Ніщо не є важливим. І, типу, все життя зараз, якби ненавидіти Остапа, я, я просто не можу. Я розумію, бо кожна, кожна людина, вона заслуговує на прощення.
Окей. Мгм.
Ми не кажемо зараз про окупантів, це, це взагалі зараз тема не піднімається, але хоча б до своїх людей, які вчинки вони не зробили, якщо людина розуміє от важкість свого вчинку, якщо вона кається, якщо вона розуміє і йде на виправничі роботи, потім вона оплачує.
Так.
Я не знаю, до речі, мені, я пам'ятаю, що наче всі ситуації вони тоді вирішили, здається, але от ви сказали, що ситуації такі не...
Не до кінця, тому що він пішов проти, тому що не до
Так, так, так. Я... Тому що я, я, я не володію інформацією, от мені сказали, що наче, типу, все добре, тепер я чую, що якісь там були конфлікти.
Остапа Ступку я побачив на шостий-сьомий день мого перебування в лікарні, каже потерпілий Ярослав. За весь час він у мене був три рази, за на дві хвилини максимум він забігав, деякі кошти він мені повернув, але якби я на нього розраховував, я був би без нічого. Я заплатив за операцію, під час якої мені вставляли шурупи титанові. Сума була вісімнадцять тисяч, пізніше він мені їх віддав. Ще декілька разів він мені деякі препарати купував, ще це до двох тисяч гривень. Більше він нічого не купував, а в мене ще буде одна операція. У всіх, які я проходив після лікарні процедурах, він не брав жодної участі. Про подальше лікування після лікарні він не цікавився, розповів потерпілий Ярослав. Він хотів повернути мені кошти за автомобіль, він мені їх повертав в лапках двічі, але так і не повернув. Це мало відбутися під розписку, що я забираю кошти за автомобіль, тобто що претензій щодо автомобіля в суді від мене не буде. Вийшло так, що він повертав, повертав, а потім припинив повертати. Те, що трапилось, це, звичайно, якийсь фатум. Я не знаю, як це назвати. Зі свого боку, я зобов'язуюсь надавати всіляку допомогу потерпілому, що стосується одужання, лікування і подальшого життя. Тому я би хотів попросити вибачення, сказав актор у залі суду. Сьогодні він же ж не згоден з рішенням суду ув'язнити його на три роки, так, позбавити волі. І також водійських прав на вісім років. Також Ступки стягнуть близько десяти тисяч гривень, які пішли на експертизи. Сам Ступка вважає таке рішення суду несправедливим. За його словами, він міг відбутися штрафом. Я погоджуюся зі своїм захисником, що це досить несправедливе рішення. Є багато пом'якшуючих обставин. Ми могли вийти на штраф, що було б більш доречно і справедливо для держави, тому що сума немаленька, мінімально це сто сімдесят тисяч гривень. Також не вирішена доля арештованого майна. Ось так сказав Остап.
Але Я розумію, що ну, треба дати людині шанс, бо це, бо це своя людина.
Мгм.
Остап Ступка – це, ну, по-перше, це династія, яку не варто забувати.
Так. До речі, ти з Богданом Сильвестровичем був знайомий?
О, звичайно, звичайно, це я ще був, був маленьким-маленьким. Ось, я бачив його на сцені, як він працює. Ось, я в свій час добре спілкувався з Дмитро, з Дмитром Ступкою. Ось, ми, ми зовсім різні з, з ним люди.
Мгм.
<laughs> Зовсім.
А що ти так смієшся? Мгм.
Ну, він, ну як, він досить цікава людина, у нього цікава позиція. От, він такий епатажний, <laughs> іноді буває, інколи може сказати те, за що потім йому буде соромно. Але, але звичайно, він людина, і він нащадок великої династії, він талановита людина, талановитий актор. Ось, і знаєте, я просто за те, що після того, як я пройшов оцей такий, типу, буддийський шлях, от я просто розумію, що чим більше ми будемо зациклюватися на образах, на якихось вчинках інших людей, тим важче буде самому собі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що оцей тягар в тобі, він збільшується, збільшується і збільшується.
Мгм. Мгм.
І ти, от наче там наклав собі у рюкзака там великих, великих е, таких цей гантель, там і такого іншого, і йдеш по життю.
Мгм.
Треба скидати це, скидати це з себе.
Мгм.
І навіть я б сказав от про нашу військову ситуацію, нам не треба направляти свій гнів туди. Краще давайте допомагати один одному. Бо якщо ми просто...
І в донати. Ага.
Так, так, конвертуйте це е, якби в донати, в щось хороше.
Мгм.
А просто якщо ненавидіти і направляти всю свою енергію на, на тих покидьків, ми самі будемо втрачати енергію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Давайте краще конвертувати це все в поміч е, до наших воїнів, до людей, які там роблять, збирають і таке інше.
Мгм. Так.
Я думаю, це всі розуміють.
Мгм. Дивись, ти щойно от зазначив, е, Дмитра Ступку. Він, е, опинився за кордоном, е, так, в США, якраз летів тоді в Україну.
Так.
Ми з ним спілкувалися вже під час повномасштабного вторгнення. Е, чи зараз ти з ним говорив? Він обрав продовжувати кар'єру в США, я так розумію.
<laughs>
Е, сюди він не, не планує повертатися, чи планує потім? Е, чи ти з ним спілкуєшся?
Подекуди. Зараз, от, звичайно, коли він вже там, то ми якось розірвали зв'язки, тому що я розумію, що ну, я з багатьма друзями своїми вже не спілкуюсь, особливо з тими, хто виїхав за кордон, хтось там, там, <laughs> грубо кажучи, через Тису пірнув, так?
Мгм.
Хтось там, ви, хтось е, вибігав там з групкою людей там через ліси якісь там.
А, ну так, так, так.
У мене є такі друзі, реально. От, і, звичайно, я розумію, що як тільки людина туди виїжджає, проходить якийсь певний час, І їй якось починає приходити розуміння про все. Що, типу, от я виїхав, і тепер я бачу ситуацію цілком. От що, що, що йому видніше. І, звичайно, після цього я якби обрубую усі зв'язки, тому що, ну, я цього не розумію. Ти виїхав, і тобі одразу це все велика шахматна партія, ви нічого не розумієте, це політика і таке інше.
Ні, але Ступка, він виїхав законом, тому що він з дві тисячі двадцять першого року був там.
Так, так.
Угу.
Так. І от з приводу Діми Ступки, ви знаєте, ну, коли людина, особливо актор, виїжджає е, в Америку, в Голлівуд, то, звичайно, ну, йому хочеться туди потрапити і е, спробувати себе там.
Угу.
Я, чесно вам скажу, я б теж хотів, але я розумію, зараз приходить таке розуміння і прийняття того, що там людей вистачає. Там людей вистачає, там знайдуться свої актори і таке інше, але у нас є свої...
Та й мені здається, що, знаєш, я це дивлюся, Гремі вже номінували Джамалу, потім Тіну Кароль, і вони ніколи нам не дають цього Гремі, і наші артисти так хочуть цього Гремі. Та чим, наприклад, голос Джамали, чи Кароль, чи Злати Огнєвіч гірший від тої ж Майлі Сайрус, чи ось там ось ця Тейлор Свіфт, яка всі нагороди забирає. Я думаю, то нам просто треба якесь своє Гремі створити, тому що так як співає Джамала, це, це голос унікальний, чи Злата Огнєвіч, оці вокальні партії.
Ви маєте рацію.
Я чесно думаю, ну просто всі мріють на ці, на це Гремі, так моляться, їм, Боже, мене номінували, а чому їм нам не дадуть?
Абсолютно згоден.
А ми, чим ми гірші просто? Наш ще крутіший продукт, просто послухати, ну, рівень наших акторів. Я хочу, щоб ви всі були дуже відомі в Україні, знаєш, у нас якось е, музичний бізнес більш розвинутий, прокачаний. От хотілося б, щоб і у вас такий, знаєш, таке, така вага була. І в медійності, і так далі.
Дай Боже.
От, тому я із, ну, ти кажеш про Оскар, так, ми вертаємося. Ти б хотів, але
Мгм. Але зараз приходить розуміння і прийняття того факту, що, е, в принципі, що тобі заважає розвиватися тут, таким чином розвивати і українську культуру, кінематограф, дубляж і таке інше, а потім, коли ти досягнеш певного якогось рівня, пробувати себе і туди. Але не їхати з речима туди і там жити, а їхати туди як на роботу.
як запрошена зірка.
Це ж можливо.
<laughs>
Звичайно. І для мене це от був би, в принципі, найкращий шлях. Тому що все-таки, ну тут немає у нас такого, як є в Голлівуді. Тому тут ще поле не пахане. І тут можна це створити. Зараз, на жаль, дуже якби невдалий час для цього, якби нам всі сили треба акумулювати на інше.
Мгм.
Але в перспективі у нас просто є у мене там одна ідея на дуже гарний такий всесвіт. Він наш, чисто, чисто наш.
Ось, і, але щоб його реалізувати, це потрібна студія на кшталт ейч бі о, тому що, ну, проєкт, це проєкт, який не можна злити, його не можна зробити дуже, дуже погано.
Мгм.
Тому я дуже сподіваюся, що в майбутньому у нас буде можливість виходити на більш такий вагомий рівень нашого кінематографу.
Мгм.
Ось, тому я вам <laughs> якби по секрету скажу, що я пішов зараз в дубляж, і я маю там зараз дуже класний успіх
Дивовижно.
Шкода, що ми мертві.
Я не піду назад. Анди колись закінчаться, а далі море.
Я, бачите, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Який любиш? Чорний, білий, з горішками, зі скаженими фішками?
Шановні, погані новини. Можливо, в нашому селі з'явилася важка хвороба.
Завдяки тим режисерам і людям, яким я зустрічаю. На... У нас дуже класні студії. Взагалі цей світ дуже цікавий нашого українського дубляжу. Які там люди, які от режисери, з якими я працюю, для мене це взагалі відкриття.
Мгм.
І просто чому я пішов в дубляж? Тому що там я маю можливість зіграти Пола Атрейдеса. Я там маю можливість зіграти Віллі Вонку, чи якогось там принца, зомбі, такого, такого, такого.
Мгм.
Ось це палітра класна, і вона розвиває. Ось тому я зараз якось змінив вектор свій, ось, і працюю в цьому напрямку.
Мгм.
Але дай Боже, в перспективі я сподіваюся, я майже впевнений, що все вийде.
Мгм.
Ось, і ми зробимо наш український кінематограф дуже міцним.
І «Людина-павук», так, це один з твоїх улюблених фільмів, загалом ти озвучував. Е, тому, друзі, мабуть, ви точно чули голос В'ячеслава.
Слухайте, це якась помилка! Я не підписувався на клітку! Гей!
Е, ще я заявляв на початку, що поговоримо ми про Олексія Богдановича, так, українського актора. Це, це неймовірний актор, і чомусь мало про нього чути. Е, «П'ять хвилин до метро». Я такий серіал колись дивився, дуже там класно.
<laughs>
Гла-, здається, твоя мама теж знімалася, так, Наталія Сумська?
Можливо, я, я, я не пам'ятаю, тому що є багато дуже картин.
А там ще була така акторка Марина, її звали. Е, Мари-, чи Марина Сумська, її, не пам'ятаю, яке прізвище теж.
Ні, можна Сумська. Але, ви знаєте, це певний такий пласт кінострічок із молодості моїх батьків.
Мгм.
Там дуже класні проєкти. І, звичайно, було б дуже гарно їх згадати.
Мгм.
А от про Олекс...
Так, ну і, і, і на сцені це неймовірний актор Олексій Богданович.
Олекс...
Як він загалом?
Я вам розкажу, коли я був маленький, я грав Чарльза Кіна в виставі «Кін четвертий», «Кін четвертий».
Мгм.
І там же ж грав Олексій Богданович, він грав короля. Ось, а мій батько грав Кіна. І я пам'ятаю просто ще з малку, Голос, який я, ну, от ніколи не забуду. От цей тандем взагалі шикарний, от мій батько і Олексій Богданович. Це була шикарна вистава «Кінь четвертий». Я пам'ятаю змалку ще оцей дуже глибокий голос, який, знаєте, він, це голос, який може бути дійсно у короля, там, у якогось поважного барона, чи щось таке. Воно, і він, він дуже-дуже органічний на сцені, коли він грає якусь там лірику чи щось таке. Він, він голосом, кожен там якийсь, кожна фібра, вона, ти відчуваєш, як він проживає це. Ой, ну феноменально. Я пам'ятаю, мені навіть пощастило з ним на радіо м- озвучувати радіоп'єсу.
Мгм.
Ой, це, це така насолода, це така насолода з ним працювати. І мені, до речі, не зрозуміло, чого його як, якби не тягнуть в медіа, бо це людина, яка заслуговує на те, щоб вона була ультравідомою. Тому що там і в дубляж, і там, і на радіо, і там, і там, і там, тому що, ну, йому Богом дано, і він дуже талановита людина. Це все, що я можу про нього сказати.
Мгм. Так як він відчуває, а щось, може, особисте розкажеш, як е, зараз він продовжує виступати, як він себе почуває?
Він, звичайно, він, він грає в багатьох виставах в театрі Франка. Я знаю, він працює ще на радіо, може, я чогось там не знаю, він, може, десь там дубляж чи таке інше.
Мгм. Мгм.
Ось, і в, я можу ще сказати те, що він дуже вихована людина, як він себе веде і спілкується з іншими акторами.
Мгм.
Він ніколи не буде щось там, якісь плітки розповідати. Він ніколи, як, навіть якщо він подумав, що він щось зробив не так, він підійде до тебе і скаже, там, Славчику, вибачай, я, може, що, щось не те сказав. Я кажу, Боже, пане Олексій, все було чудово, все. Ні, ні, Славчику, я, я мушу вибачитись, там, це дуже вихована і приємна людина.
Мгм.
І <laughs> хотілося б, щоб таких було дуже-дуже багато.
Дякую тобі, друзі. А в наступному етері ми поговоримо про тридцять три скажених мільйонів на комедію. Чи на часі, чи не на часі, е, розкаже нам В'ячеслав Хостікоєв.